Сьогодні поговоримо про Linux тематику на моєму YouTube каналі. Стосовно проблем після оновлення Lutris 05.17 до Lutris 05.18 в усіх збірках Linux Mint та інших збірках у Flatpak версії Flatpak відбулося, що на гібридній графіці Intel Nvidia, неважливо, який Intel і яке Nvidia, перестали запускатися ігри. Насамперед, що відбувається з ними, якщо ви переключені незалежно на Intel відеокартці або Nvidia відеокартці? Що відбувається? Зависання ігор повністю на синхронізації старту гри. І так відбувається маса на багатьох комп'ютерах у світі. Це відома проблема. На Lutris 05.18, 05.19 неважливо. Flatpak версії ізольовані. Запускати ігри можливо фактично на версії драйверу 5.35, 135 драйвер на Lutris 05.14. На картці Intel частина ігор не буде зависати, частина буде. Такі як GTA, San Andreas чи GTA 3. От. Якщо переключитися на графіку Nvidia, то нічого не зависає. Все ще залежить від дистрибутиву Linux. В більшості випадків ігри не зависають на версії 05.14. Яка існує, в принципі, проблема з версією 05.14? На відміну від тієї проблеми, яка виникла в Flatpak версії 05.18, яка не запускає ігри навіть синхронізації, вони просто не стартують. Що хочу сказати, включити MangoHud неможливо на версії 05.14. Потрібно додаткові робити настройки, які не до чого не ведуть, а ведуть до помилки. Насамперед, є деякі інші рішення. Для прикладу, порт Proton.
використовуючи можна. Там можна запускати MangoHud з Vulkan для Nvidia та AMD карт. Для прикладу. Що ще можна використовувати, крім PortWine, Port Proton? Звичайно, можна використовувати Battles. Це такий емулятор. От. Стосовно Crossover, він не запускає взагалі ігри після цього оновлення драйверів та ядра в Linux. Оновлення Linux фактично погубило запуск ігор. Тому ігри можуть запускатися на деяких емуляторах. На навіть платних емуляторах вони не запускаються. Вже перевірено особисто мною. Навіть на інших комп'ютерах, стаціонарних, нестаціонарних. Неважливо, яка відеокарта Nvidia. 4090 чи старша відеокарта, або молодша, чи минулих років. Неважливо. Не запускається і все. І пише помилки. Насамперед, виявлено, що на Lutris 0.5.14 ігри запускаються нормально, але Mango не працює. Насамперед. Якщо вам потрібно виміряти, для прикладу, рівень FPS, ви можете включити це в NVIDIA налаштування. Якщо вам потрібен Mango, потрібно використовувати PortWine чи Port Proton. Саме таким чином. І там можна включити Mango DLSS і DLSS 3. Саме таким чином, якщо гра підтримує Direct 12. Саме на цих іграх можна включити. Або можете включити FSR, якщо у вас стара відеокарта. Там є таке подібне налаштування. Стосовно, чи можна зараз запустити MangoHud, можна запустити, для прикладу, використовуючи офіційний клієнт Steam, запускати там ігри з MangoHud, і він буде працювати. Саме таким чином. Стосовно запусків на ланчерах. Є відкриті ланчери, Open source можете знайти на YouTube і написати Open Source Launcher. В них є можливість також включити MangoHud, в принципі, в налаштуваннях гри. Що насамперед хочу пояснити вам окремо. При встановленні MangoHud потрібно використовувати після назви MangoHud зірочку, щоб встановити додатково всі налаштування MangoHud. Це обов'язкове правило, щоб гра працювала. Тому, якщо ви хочете, щоб деякі ігри у вас не зависали, для прикладу, Counter-Strike не працює на нових версіях Linux, коли ви переключені на гібридній графіці Intel Nvidia. Тому ви повинні переключитися на графіку Nvidia замість Intel. Саме в такий режим. І тоді у вас буде Counter-Strike, для прикладу, працювати 1.6, 0 та 2.0. І вони будуть дійсно працювати та онлайн інакше. Все залежить від вимог цих ігор до емуляторів. Ну, до Windows також. І тому все залежить від цього. На Steam версії те ж саме фактично відбувається. Тому можете використовувати інші ланчери замість, якщо вам не подобається Lutris Flatpak версія 0.5.18, 0.5.19, тому що вони не вирішують проблеми з зависанням ігор. Вони фактично зламали запуск цих ігор. Оновлення, яке відбулося фактично з кінця січня цього року по лютий 2025 року, зробило неможливим запуск цих ігор багатьох на цій платформі 0.5.19, 0.5.18. Звичайно, в когось може і працювати, але багато людей пишуть в Україні і за кордоном на іноземних форумах, що ігри на Lutris Flatpak версії ізольовані не працює. Запускаються ігри, але вони зависають. Навіть переключання на іншу картку, зміна картки не допомагає.
Більше всього проблем відбувається на ноутбуках з гібридною графікою Intel і Nvidia або AMD, незалежно. І навіть якщо стоїть Nvidia або AMD без Intel, те ж саме відбувається. Та сама проблема. Тому робіть відповідні висновки, що на сьогодні краще використовувати версію Lutris 0.5.14. Якщо ви, звісно, не хочете включати MangoHud, якщо вам він не потрібен. Якщо вам потрібен MangoHud, використовуйте інші емулятори чи спеціальні програми, які запускають ігри, ланчер називаються. В них ви можете запустити той Mango з іграми. Ще що хочу сказати стосовно цих ігор різного направлення. Чому онлайн-ігри не можуть підтримуватися для версії незалежно Lutris? Тому що Lutris не вміє працювати з онлайн-іграми. Частиною ігор він не вміє працювати. Для прикладу, що хочу сказати, якщо ви захочете, для прикладу, встановити українське GTA, онлайн-версію, більшість українців полюбляють в цю гру грати, на базі San Andreas GTA Online Ukraine, який розробив SuperSUS, не запускається на Linux, лише на Windows 10 і Windows 11. Саме таким чином. Тому робіть висновок. Може, комусь і вдасться запустити українське GTA на Linux. Але щось мені підказує, що він не запуститься, навіть якщо встановити додаткові бібліотеки. Проблема в тому, щоб запустити цю гру, потрібно встановити .NET Framework 4.8. А справа в тому, що після оновлення версії Linux цю версію фактично можна встановити, але з помилками. І вона не встановлюється. І пише, що нібито уже у версію Wine цих емуляторів Lutris вона вже встановлена. Тому встановити неможливо.
Фактично. А такий навіть платний кросовер, емулятор, перестав, на жаль, запускати більшість ігор. Не знаю, яке там оновлення його зробило не дієздатним, повністю не працюючим, невідомо. Скоріше всього, це пов'язано з оновленням драйверів для 535-го драйвера. Що хочу сказати, якщо ви встановите старші драйвери, то на Intel багато ігор відеокарті будуть взагалі зависати. Незалежно від того, як ви будете з ними працювати. Тому краще 535 драйвер. Чому 550 для прикладу і 572 драйвер для Intel Nvidia гібридної графіки не дуже, тому що коли ви запускаєте деякі ігри, вони у вас будуть зависати і фактично тормозити будь-які ігри. Тому робіть висновки, шановні українці. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний неправовий захист по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень, коли оточені ваші міста та села в умовах блокпостів ТЦК СП ЗСУ. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, якщо вони відкриті, коштує 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄДРПОУ, дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.
Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Також донат. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся, коментуй, репости відео у соцмережах. Дякую за увагу, шановні українці.